Так, так. Ось гарний коментар, я відповім. Ядвіжечка, в мене в неділю день народження. Може, є якийсь обряд, щоб притягнути удачу, чи ще щось? Є, звісно. Якщо у вас є подібний мішочок. Ну, у мене є. Тут я зберігаю одну цінну річ, річ, і ви собі отакий подібний, можна менший. Надо собі зранку на день народження зібрати сім видів круп. Рис, пшеницю, що там, ячка, перловка, гречка, ну, я, що там ви, овсяна каша, що там ви саме любите, ваша родина. Зібрали по ложечки, ну, можна менший мішочок, це в мене такий гарний, але тут теж цінне лежить таке для мене. І ви собі зібрали сім круп і такі слова мої сказали. Мішочок багатства, допустим, називайте своє ім'я. На цілий рік прибуток, на цілий рік здобуток. Буде що і їсти у мене, буде що і пити у мене, буде що і відкладати, буде що і зберігати. Мішочок зібрала, на цілий рік багатою стала. Все. Так що користуйтеся із задоволенням, собирайте свій мішочок здобутка і мішочок прибутка на цілий рік до слідуючого день народження. Потім уже як прийде ваше день народження вже на слідуючий рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році, цей мішочок можна пташкам скормити. Да, і тоді так само гроші, оті, що я казала, пташки клюйте, а гроші мені плюйте. Отак само і будете потім і на слідуючий рік з грошима. Користуйтеся на всі свої день народження, бо в мене теж є такий мішочок і храниться до слідуючого дня народження. Будемо і багаті, і щасливі, і з прибутком, і з добутком. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на здобуток, на багатство грошима прив'язала.